Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Всім вам бажаю міцного козацького здоров'я і всього-всього найкращого по житті взагалі. І дякую вам за лайки, за підписки, за активчик на каналі. За все вам, друзі, дуже подякував щиро. Так, ну що, у нас буде продовження. Хто бачив першу рулетку, ми крутили жнеця. Я в ній сказав, що буде продовження далі, як доб'ю контейнери, бо є у нас 6 ключів і Хелсинг залишилась скринька. Тому будемо, друзі, пробувати зараз відкривати, що воно вийде далі, і побачимо. Так, 6 ключиків. До речі, друзі, вітаю вас, кого сертифікати є, такі щасливчики. Від душі вам, друже, вас привітав всіх, дуже круто. Пофартило, повибивали сертифікати, є такі щасливчики. Ну, давайте будемо спробувати удачу. Давайте зразу Хелсинга, у нас є контейнер. Так, від 250 до 1000 золота. Дай мені краще Хелса, у мене камуфляж є. 250 золота. Уже непогано. 250 золота, друзі, повернули. Обмінять на що? А ні, дякую. Не треба. Ну що, давайте, друзі, питати удачу з ключиків. Та не хочу їх обмінювати. О, скринька, все, поїхали. Перший стартанув контосик. Що з нього? 25 золота і 5 частин на Йоха. Не густо. Краще дай сертифікати. Оце було б круто. Мені взагалі от цікаво, ще на Йоха 3 частини. Цікаво, друзі, <laughs> от взагалі буде більше, ніж 25 золота. Все, це вже баг. Ох ти шо, хороший баг, друзі. Можете мене привітати, нарешті фартанула бізонти. Прямо з камою зразу. Хо-хо. Це, друзі, вподобайка і підписочка. Нарешті я побачив танчик. Йо-моє. А ви казали, що зазря. Що я ще казав, ще є надія, чудо є. Кажу, маленьке, але я вірю, що чудо є. То мені друг написав, підписник мій, каже, ну все, каже, що типа зря злив. А я кажу, та ні, ще в мене, кажу, якесь маленьке чудо є, є надія. Так і бачите продовження. Є бізонте, друзі, залутали, клас. Хоч одна тачанка. Уже фартан. І сертифікат, друзі, ну як вам рулеточка?
І сертифіката, друзі, залутали. Оце так. Кураж, не дарма таки, друзі, крутив. Є фарт. Ти шо, шанс випадання там якісь 3% чи скільки, не пам'ятаю. 50 золота і шкода Т-56, три частинки. Нормально, є бізонта, друзі, є сертифікат. Уху, оце. Нарешті фарт привалив. І трішки золота повернув. Давай. Ще давай. Все, закінчилось, друзі. Ти шо, оце так. Такий я побачив, друзі, файний куражик. <clears throat> Не дарма таки крутанув. Бізонте. Ну що, друзі, пішли цей крутить сертифікат. Стапенчики. Чи то сертифікат той був з Бізонте, нічого не розумію. Підождіть, друзі. Сертифікат. Тут все так переплутано. Мабуть, і був ото Бізонте. Ви зрозуміли, в чому прикол, чи ні? Коротше, дивіться, Бізонте, воно ж не могло упасти без сертифікату, правильно? Правильно. А випало, як вам об'яснити? А випало цей, зразу з танками ками, значить, з того сертифікату вивалилась Бізонте. Ну, якось по-тупому зроблено. Це просто жесть. Получається, з другої скриньки випав сертифікат. Оце Бізонте, він і був сертифікат. А потім випав сертифікат, ну той самий, що був уже з Бізонте, поняли? Я сам, друзі, в повному шоці. Ну добре, хрець з ним, хай буде так уже. Ну, фартанула, друзі, фартанула. Так і не зря я крутанув цю рулетку, Бізонте залутав. Крутяк. Від душі. Всім подякував, друзі, всім вам бажаю гарних відкриттів. Нарешті хоч маленький фарт проснувся. І бажаю, кого там не фартить, друзі, щоб і вам пощастило. Все весь час не може не щастить. Все, друзі, всіх вас обійняв, всім вам миру, добра, мирного неба, Божого благословіння. З вами був Сталкер. До зустрічі!